Отже, я не знаю, як ви будете ставитись до цієї новини. Я, власне кажучи, з цього приводу запустив опитування у себе на каналі, але воно вийде трошки пізніше. І, чесно кажучи, воно в мене викликає дуже змішані відчуття. Отже, йдеться про те, що найтоповіші українські футбольні клуби отримують бронювання для своїх футболістів від призову до війська. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій блог, канал свіжої історії, де ми говоримо про основне. І зараз одна з основних тем – це є мобілізація. Звичайно, за нагоди підтримайте мій канал донатом, вподобайкою, підпискою на канал. Це дуже важливо. Отже, як на мене, футбол – це один з дуже важливих чинників пропаганди здорового способу життя і не тільки. Отже, загалом, донедавна таку бронь мали футболісти Шахтаря, Динамо, Оболоні та Дніпра-1, і тепер до них додаються ще земляки Володимира Зеленського, футбольний клуб «Кривбас». Його визнано таким, що відповідає критеріям та є критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Це повідомляє Міністерство молоді і спорту. Я, чесно кажучи, не знаю, що такого важливого робить цей футбольний клуб, як і інші футбольні клуби, щоб без них не могла функціонувати економіка України у військовий час. Але я точно знаю, що усі футболісти – це є люди, які точно відповідають критеріям призову до війська. Вони всі є абсолютно здорові. Навіть якщо це є якісь там і травми, це травми суто спортивні, вони лікуються, вони, як правило, не впливають на придатність <clears throat> до військової служби. Можливо, за винятком якихось кількох ветеранів цих футбольних клубів, крім людей, яким виповнилося вже 35 років, і це вже є футбол, 35-36 років, це, як правило, футбольна пенсія. Ну, це вже, мабуть, можна з'ясовувати було б індивідуально.
Але яким чином Володимир Зеленський, ухилянт, 4 рази ухилянт, планує переконувати людей йти до війська, після цього я не знаю. І ще одна новина в зв'язку з цим. Зірка лондонського Арсеналу Арсен Зінченко заявив, що якщо йому прийде така повістка, то він піде на фронт. Тобто виходить, що футболіст, який є за кордоном, принаймні заявляє про свою готовність іти до війська, а ті футболісти, які грають на національному рівні, можливо, на якихось міжнародних кубках, вони що? Кращі за інших українців. Дякую.
You talk about going back. If at some point you thought it was of more value to leave this behind and go back and fight if you were called, would you go?
I think it's a clear answer, of course.
You would go.
I would go.